Усім привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. З'явилась ось така французька гірчиця горошком 130 грамів за 17 гривень. В такій баночці. Желатин від торгової марки Просто. Харчовий 25 грамів. До речі, ось це не віконечко, а малюнок. Печиво сендвіч із шоколадною начинкою 29 гривень 84 грами. Від торгової марки Тоня круасани. Начинки смак вишня. Ціна за штуку 11 гривень 45 грамів. Таке печиво теж відносно недавно появилося з сирною начинкою 27 гривень 82 грами. А ще є ось такі вафельні тортики. Колись куштувала ось такий. І знаєте, що мене здивувало в першу чергу, коли я відкрила, що це є суцільна вафелька. Ось такого розміру великого. Вага 220 грамів, ціна 55 гривень. Цукерки жувальні 10 штук по 14 грамів. Вони запаковані окремо 59 гривень. Появились в Аврорі чипси Люкс вагою 105 грамів. Ціна 55. Напій какао розчинний Мокате Кінг. Вага 150 грамів, ціна 59 гривень. Такі новинки: кава Якобс розчинна 3 в 1 за 9 гривень. Круасани Fine Eat 180 грамів 4 штуки за 39 гривень. Шоколадна або вишнева начинка. Ви знаєте, ж цікаво взяти скуштувати. Ух ти, 10 гривень один круасанчик, так? Для тих, хто не боїться солодкого. Це такий подарунковий набір цукерочок. Я так розумію, є 5 смаків, тільки от не розумію, чи це всі смаки в одній упаковці, чи кожна упаковочка має свій смак. 77 гривень ціна. Цікавий варіант. Новинка. Підставка для зберігання яєць трьохрівнева на 30 штук. Тут є такий бігунець і є цифри. <laughs> Можна відзначити, якого числа куплений цей лоток яєць, щоб орієнтуватися. 129 гривень ціна. Ножі кухонні по 49 для нарізання хліба. Такі довгі запальнички появилися. Ой, вони таке враження, що чимось покриті.
Так, ціна 59 гривень. Ось тут вони вмикаються. Досить зручно. Я зрозуміла, що не всі підходять для тих, в кого є нігті. Наприклад, ось такі дуже незручно натискати. Ціна 69 гривень. По 34, по 19, такі однотонні по 27. А це є пальники. Вони таким потужним полум'ям виходять за 59 гривень. Оп, і є ще ось такі запальничка пальник турбо за 88. Щось ніколи вам не показую. До речі, є в Аврорі одноразовий посуд, стаканчики. Їх в наборі по 10 штук, 12 гривень. Є по 6 штук, ціна 14. Такі з малюночками, в упаковці 6 штук і ціна 27 гривень. Чорні 10 штук за 22 гривні. Вони без кришки. Такий посуд, мабуть, вже не актуально. Такі одноразові контейнери, 10 штук їх. Ціна 69, це такі, що вдвоє складаються. Які милі чашечки. Ціна 59 гривень з різноманітними тваринками. Ну, такі вже красивенні. Знайшла я 5 малюнків, а не 5, 4. Це такий самий. Ой, все. Не додивилася. Так, об'єм 340 мл. І зображення тут однакове із двох сторін. Мені сподобалося. А вам як подобається такий варіант чашечок? Думаю, буде чудово для дітей. Буде їм цікавеньке таке. Чайник заварювальний скляний із кришкою за 229. Такий заварювальник French Press з віджимом. Ціна 134 гривні і об'єм тут, мабуть, 300 або 350 мл. Чомусь не бачу зазначено. І є більшого об'єму 800 мл за 229. Такі підноси велетенські просто по 55 гривень. Не знаю, для чого їх можна використовувати. Може, ваші варіанти. З листочками вони. Листочки ледь помітні, але вони є. Ще в жовтому кольорі, теж з листочками. Дивіться, які новинки, подушки на стілець, але круглі. Ви знаєте, в мене нема таких стільців, <laughs> але вони настільки прикольні, я одразу думаю, а де би я могла такі покласти? Дуже красивенні. Хочу вам сказати діаметр 35 см. Вони з однієї сторони такі, як теді, бачите, пухнасті, а з іншої, як вельвет матеріал. І всередині, мабуть, поролон чи щось. Тобто такий м'якенький варіант, але чується, що це є суцільний, <laughs> так як лист суцільний.
От, давайте ще подивимось ціну. Три кольори на вибір. 179 гривень коштує така подушечка на стілець. Бачу, якісь нові пледи приїхали. Вони однотонні, 1,80 м на 2. Не тоненькі такі, знаєте, середня товщина 339. Такі вони ще товстіші. 2,20 на 2,40, 549. Такий варіант. В клітиночку. Розмір, ой, розкрито, 1,70 м на 2. Якось подивимося, що тут за склад. Поліестер. А я тут думала щось інше, бо на дотик відчувається як інший матеріал. Ось вони теж. 249 гривень. Взуття зимове калоші. 219 калоші. Теж утеплені. Але це, мені здається, трошки нижче від попередніх. 179 гривень коштує взуття жіноче калоші, але вони без утеплення. Такі чорненькі. І такі по 219. До речі, дуже легенькі. Я думаю, буде зручно в таких ходити, бо є оце утеплення. І вони такі легесенькі. І ще ось таке взуття є. Теж є всередині ось така вкладка. Не пам'ятаю, як це називається. Ціна 349 гривень. Поки я придивлялась до устілок, розкупили. Були біленькі по 55, а ось такі з акційною ціною 44. Глечик для напоїв пластиковий за 119. Такі кошики для зберігання у холодильнику 77. Досить така суттєва знижка. Знайшла я устілки. Куплю, поки не продали. Такі по 29 гривень, тоненькі і шкір замінника. По 44 гривні такі на п'яточку. На п'яточку, на що? То не п'ятка. Ану, підказуйте. Позаду п'ятки, що у нас є. Одним словом, кого гризе, але вони такі якісь витончені. Я думаю, на менший розмір жіночі пише. Такі простенькі по 29. Ось ці, про які я говорила. Не 55, 59. 59. Вони такі вищі. І ці по 39. Шкарпетки чоловічі, демісезонні, але такі досить вищі. Бачите? Хто не любить, як я, щоб злізало з <laughs> стопи, то ось такі високі вам сподобаються по 22 гривні. Не однотонні чорні.
Дуже інстаграмні подушечки у формі сердечок 299. З жіночих такі з леопардовими смужечками. Шкарпетки теж такі досить високі, по 34. Такі щось я не бачила раніше. Ціна 17 гривень. Акційна ціна на капронові колготи жіночі 40 ден 39 гривень. Гамаші туристичні 149 акції. Багато є лосин, але зараз ціни не акційні. Набір шкарпеток жіночих капронових, дві пари 17 гривень. Дуже мені подобаються такі корзиночки, дуже такі симпатичні. Ціна 199, зараз не акційна, а на ось таку акційна ціна 117. А це ціла сумочка для зберігання 119 гривень. Органайзер сумка. Дитячі колготи демісезонні по 99. Компас за 15. Супер-пупер ціна 9 гривень. Вішалка для рушника настінна. Сама вішалка пластикова і кріплення ось таке. Таке кріплення я мала, я вам вже неодноразово за це говорила, що воно дуже гарно тримається. Якщо правильно наклеїти, з першого разу, не відклеюючи, воно буде тримати. І таке, як рушник, на двох ось цих кріпленнях, воно 100%, даю гарантію, витримає. Є кольори, три варіанти на вибір, ціна 9 гривень. Акція діє по 5 жовтня. Відро господарське прямокутне 88 гривень. Щоправда, кольорів небагато на вибір. Миска пластикова кругла 15 літрів об'ємом за 88 гривень. Я такі миски називаю тазик. І хто би там що не казав. Має ручки. Ось такий варіант. Є і менші, але нема акцій на них. Чи всякі різні. Відро господарське на 12 літрів. 74 гривні. Теж такий має візеруночок. Ніби дрібничка, але досить приємно. Так? Тут щось таке, хто знає, для чого ось це підвищення. Ручка.
Цікаво. А це не воно. Так, стоп. Це є одне менше, а всі інші більші, вони звичайні. А тут на що таке? Хто знає, для чого це? М? Пишіть, буде цікаво почитати. До речі, дуже дякую. Ви мені всякі цікавинки пишете. Приємні слова. Дуже-дуже вам дякую. 199 гривень. Сидіння для унітазу перлина. І показую поближче розміри. Є велике різноманіття пакетів для сміття. Показую, що є акційного. Від Фрекен Бок ось такі фіолетові, 35 літрів 12 штук за 37. Такі 34 гривні. Пакети для сміття 35 літрів, 30 штук. Так показано, як їх зав'язувати, але я так розумію, тут зав'язок нема. Угу. Мочалки для миття посуду. Ціна 19 гривень за 5 штук. Корзинка для дрібничок об'ємом 1,5 літри. Такі ручки по бокам, ціна 27. З такої колекції більшого об'єму на 12 літрів є за 99 гривень. І вони вже йдуть в комплекті із кришкою. Кольори є на вибір. Дуже мені сподобалась ось така щітка мітла. Вона з телескопічною ручкою. Щітка. Я таку мала, дуже мені сподобалось, але мої діти її з'їли. Не в прямому сенсі, але її нема. І так думаю, чи купити собі ще одну і ховати, бо мої господеньки точно схочуть мені допомагати. Чи почекати, хай підростуть. Набір ганчірок із мікрофібри. Такі вони класнючі, кольорові. В упаковочці дві штуки різного кольору. Ціна 24 гривні. 30 на 30 сантиметрів в них розмір. Така мікрофібра. 29 гривень за одну ганчірку. Розмір 29 на 29. Отак, сантиметр зекономили. І за 29 гривень не прописала розмір. За 29, але довша від попередніх. Більше, ніж 30 має довжини. Подивіться, яка краса! Хто любить рукоділля, бігом в Аврору. Чекайте, бо я вже тут перекидаю. Так, зараз, зараз бачу, ще краса є. А ці більшого розміру, і їх 7 штук в упаковці. Так. А тут скільки?
Не бачу. А в такій упаковочці 20 штук, 5 видів по 4 штучки. 49 гривень. І такі яскраві. Так, пікай. Теж 49 гривень. Створити якийсь осінній декор, дизайн. Та ти що, ну ж краса? Ви знаєте, я з тих творчих людей, в яких немає часу на творчість. <laughs> Все нормально. Ще ось така новинка. Набір кольорового Ева матеріалу з глітером. 4 штучки 4 кольорів. Тут вони є різні. Ціна 34. Теж до осіннього декорування можна ось такий джгут приєднати. 77 гривень 250 грамів. Джгут такою косичкою за 22 гривні. З 29 по 5 жовтня, з 29 вересня, акція на кондиціонери. Парфумований за 77, а ось такі за 49. Об'єм літр. 2 літри за 88. Ленор. Акція по 2 жовтня. Бачите, по-різному. 109 гривень. Гель для прання Велі 77. Грюнвальд 129, Wash and Free 169 і з ароматом кавуна теж в таку ціну 4 літри 100 мл. Велі 119. 27 гривень коштує ось такий совок для прибирання. А є ще совок зі смайлик. Такий <laughs> веселий совок. Так, і ціна його 19. Ще є совочки із довгою ручкою за 39 гривень. Так, треба поправити, не встало. Такий набір, щітка для підмітання, прибирання і совок. Невеличкі вони. Разом з'єднуються ось тут. Ціна 49. Такий совок і щітка 88. 169 гривень коштує корзинка з кришкою ажур на 18 літрів об'ємом. Такі дуже, дуже мені виглядають стильно корзинки. Ось такі. 74. Не пише об'єм. А ні, пише, тут 2 літри 800 мл, 44, а тут 5 літрів об'єм. Все є. На капсули Сіла 12 штук, акція, ціна 89. Ополіскувач ВО по 27.
Сілан парфумований 104 гривні. Кондиціонери від Ленор по 109. Савекс 77. Так, раз ми вже творчість з вами доторкнулись до творчості, так би мовити, то подивимося, ще є на клей акція. Тут, до речі, і стержні в подарунок є. Бачите, тут запаковані. 84. Такий теж по 84, але без стержнів. Так, цінопад в Аврорі. Акція і на стержні 17 гривень. Набір гачків для зняття сальників 54. Ароматизатори повітря. Ціна 24 гривні. Є вони різні в такому скляному флакончику з дерев'яною кришкою. В таких мішечках парфумовані гранули по 24. Хто знає, а якщо, наприклад, в такий мішечок насипати ось цих парфумованих гранул кондиціонера, так можна чи то не можна тим дихати? Чи це є ще навіть лапки на ціна 99. Не акційна. Такі новинки появилися. Валик. Ой, який прикольний. Тут всі параметри прописані в міліметрах. 55 гривень. Ножиці по металу 169. Дуже багато є нових пряж. Хто не бачив, звертайте увагу, сезон розпочато. По 77 гривень. Такі брелочки для ключів у вигляді сонцезахисних окулярів 34 гривні. Всі інші ми, здається, вже з вами дивились. Таких не бачили. <laughs> Які прикольні. Тут, бачите, є в окулярах по 34 гривні. Є такі, не знаю, вони мені на вовчиків схожі з якогось мультика, з Капітошки. Вовчик такий. До речі, це був мій улюблений мультфільм Капітошка. Так, знаєте, що ще хочу вам ось це показати? Щось таке цікаве. Набір топерів, декор золотистий з надписом Happy Birthday. А є ще не золотистий. О, ні, теж золотистий. А як то так?
Угу. Декор золотистий з одного боку, а з другого боку синій. Але я думаю, що це захисна плівка, і це просто буде металевий колір. Чотири варіанти сердечка, зірочки, такі шестикутники і метелики. Їх є в упаковці 6 штук. Якісь десерти поставити, або навіть тортик прикрасити. Але треба пам'ятати, що це не їстівне. 39 гривень ціна. Іграшка м'яка, літак. 199. Ти хто? Бобер чи хто ти? Бобри мають хвіст. Видра 299. Ще й такі іграшки м'які. Яка голова. Це цибулинка. Так. Овочі малюки 349. Бачу, <laughs> не тільки цибулинка є. Та ще подивимося, хто там. Полуничка. І такий варіант — це баклажан. А, це не була полуничка, все. Відбій. То була томат, помідор, томат. Це був часник. А це є гриб. Гриб чи не гриб? То бачите, не справилась я з завданням впізнати овочі. Папір офісний 159 гривень. Акція до 2 листопада. Але буває таке, що продовжують, тому 500 аркушів в упаковці. Пам'ятаю, купляла колись в Аврорі, були ось такі невеличкі упаковки, але кольорового. Ще досі користуємося. Прикольно. Також є велике різноманіття папок. Такі вужчі, <laughs> я їх називаю на гроші, 7 гривень. По 29 гривень на резиночки папки. Пластик цупкий, непрозорий. На кнопочку по 12, такі простенькі, звичайні. І ці з зіп-застібкою 22 гривні. 88 гривень блокнот формат А5, прошитий з обличчями, 120 аркушів. 69 гривень набір маркерів. В упаковці 6 штук, 6 кольорів. Набір канцелярії 77 гривень, 4 предмети. Блокноти із котиками по 55 гривень.
Трохи блокнотиків акційних, правда? По 34 гривні ось такий блокнот. 64 гривні на 96 аркушів. Блокнот з сердечком 44. Модулін для ліплення різних кольорів. Ціле велике відро. Ціна 99. 88 гривень коштує блокнот на спіральці. І тут, бачите, ще є такий пакетик з зіп-застібкою. Цікаве рішення. Засіб для чищення універсальний для поверхонь 149. І така ж ціна на засіб для ванної кімнати. The Pink Stuff 750 мл. Galax для ванної кімнати 88. Онікс універсальний засіб турбо, дезінфікуючий 59. Таблетки для бачка унітазу по 17. Бреф підвіски 3 штуки 159, 169, а одна штука за 69. Аромати є на вибір. Такі по 149 3 підвіски. Бреф до 2 жовтня акція 109 гривень. Гель для чищення сантехніки 44. Такий цікавий дозатор. Сантрі гель для ванної кімнати 44 за кілограм. Новинки на полицях. Парфумерія жіноча. Вода туалетна 139. Такий варіант. 169, об'єм їхній 50 мл. Ці теж по 50 мл об'ємом. Ціна 189 гривень. А на ось таку воду туалетну жіночу акційна ціна 159. 99 30 мл. І такі 109 гривень 100 мл. Плойка гофре для волосся керамічна 249. Така плойка для волосся, ціна 299. Ось такі новиночки по 29 гривень. Це є набір щіток для вій та брів. Дві штуки. Ото вже цікава новинка. Олійка для волосся трьохфазна. Ціна не акційна, зараз 149 гривень. Вау! Дуже гарно. З піпеткою. Ціна 149. Акційні ціни на гелі для душу та креми від торгової марки Ліора. 77 гривень гель і 89 гривень крем. Об'єм 260 мл. Гель для душу Beauty Cafe 47 гривень 400 мл. Шик, акційна ціна 55.
Шампунь кондиціонер для волосся Ecoline 39 гривень 1 кілограм.